Прикарпатські вогнеборці впродовж тижня ліквідували більше 15 пожеж. Дві особи загинуло, трьох вдалося врятувати, серед яких одна дитина. Ще 10 людей евакуювали на свіже повітря. З початку року на території Прикарпаття було виявлено близько двох сотень вибухонебезпечних предметів. Рятувальники Прикарпаття провели урок безпеки для дошкільнят. 19 січня в Україні відзначається одне з найважливіших релігійних свят – Водохреще.
Впродовж минулого тижня працівники служби порятунку Івано-Франківщини ліквідували більше 15 пожеж. Дві особи загинули. Також вогнеборці врятували трьох людей, серед яких одна дитина. Ще 10 людей, з них одна дитина, були евакуйовані на свіже повітря під час пожежі житлового будинку в місті Надвірна.
16 січня о 5 годині ранку на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у приватному господарстві у селі Вороненко Поляницької територіальної громади. До місця виклику одразу було направлено вогнеборців селища Ворохта та рятувальників комунального підприємства села Поляниця. Прибувши до місця виклику, було встановлено, що горить літня кухня, площа пожежі складала 60 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло чоловіка 1983 року народження. Причина пожежі наразі встановлюється. Також наступного дня вночі до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селищі міського типу Верховина. До місця виклику одразу було направлено вогнеборців селища Верховина, які прибули на місце виклику та встановили, що виникла пожежа в кімнаті на першому поверсі двохповерхового дерев'яного житлового будинку. Площа пожежі складає 15 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло чоловіка 1957 року народження. Ймовірно, пожежу спричинила залишена свічка. Пам'ятайте, запалену свічку ніколи не залишайте без нагляду. Того ж дня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у квартирі на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Марка Черемшини у місті Надвірна. До місця виклику негайно було направлено рятувальників міста Надвірна. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що виникла пожежа речей домашнього вжитку у квартирі на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала 20 метрів квадратних.
Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Під час гасіння пожежі надзвичайники з п'ятого поверху за допомогою автодрабини врятували трьох осіб, серед них одна дитина. Також з сусідніх квартир рятувальники евакуювали 10 мешканців, з них одна дитина. О 3:39 пожежу вдалося ліквідувати та не допустити поширення вогню на більш значну площу.
Прикарпатські вогнеборці вкотре звертаються до жителів області з проханням бути вкрай обережними та не нехтувати елементарними правилами пожежної безпеки. Пам'ятайте, тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас та ваш будинок від вогню. Бережіть себе та своїх близьких. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером 101, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення.
Знов вимкнули. І як я борщ зварю? Так, де той пальник?
Пальник для того, щоб розігрівати в невеликому посуді. Його довготривале використання небезпечне. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя.
19 січня в Україні відзначається одне з найважливіших релігійних свят – Водохреще. Традиційно цього дня люди вирушають до водойм, щоб зануритись у крижану воду. Щоб святкування не обернулося трагедією, працівники ДСНС несуть чергування поблизу водойм, щоб надати допомогу у разі необхідності. Зокрема, були встановлені пункти обігріву, прийшовши куди, люди могли отримати гарячі напої та зігрітися. Намети стали в нагоді багатьом мешканцям краю, які приходили до них після занурень. Так протягом дня в деяких з таких пунктів зігрілося близько 50 осіб, що ще раз підтверджує їх корисність.
Так, це звичайно надзвичайно добре, що є рятувальні бригади, які можуть в секунді дістати людину, якщо є потреба, що є пункти обігріву, де можна зігрітися, обтертися, при потребі щось гарячого випити.
Однак, окрім безпосереднього надання допомоги чи порятунку, фахівці ДСНС не оминають увагою й превентивну роботу. Щодня на території області проводяться профілактичні заходи та інформаційно-роз'яснювальні роботи з населенням, під час яких рятувальники розповідають громадянам правила безпеки життєдіяльності. Біля водойм фахівці ДСНС вкотре нагадали мешканцям краю на важливості суворого дотримання правил та на тому, що не варто легковажно ставитись до занурень у крижану воду, а купатися лише у спеціально відведених місцях. Нагадали й про заборону вживання алкогольних напоїв, перебуваючи біля водойм, та про те, що не варто вживати алкоголь перед зануренням. Деякі люди зізнавались, що отримана інформація була для них дуже корисною, оскільки про існування деяких правил вони навіть не здогадувались. Однак пообіцяли, що неодмінно дотримуватимуться їх.
Кожного року я ходжу сюди на річку святити воду.
Дуже добре, що є тут служби, і швидка, і рятувальні, так що буває по-різному.
А щоб почута інформація краще запам'яталася, фахівці служби порятунку Прикарпаття вручили співрозмовникам тематичні листівки. Шановні громадяни, пам'ятайте, що лише дотримання правил безпеки допоможе вам зберегти здоров'я або навіть життя та уникнути трагічних наслідків.
З початку року на території Прикарпаття було виявлено близько двох сотень вибухонебезпечних предметів. На такі знахідки люди натрапляють на відкритих територіях, в полі, в лісі, на присадибних ділянках, під час проведення господарських робіт, під час прогулянок і навіть на власних подвір'ях громадян. Так, минулого тижня групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС області було здійснено виїзд для вилучення, а в подальшому знищення небезпечних знахідок часів Першої світової війни, які були виявлені на одному з будівельних майданчиків міста Івано-Франківська.
Було виявлено і вилучено близько 150 одиниць вибухонебезпечних предметів часів Першої світової війни. Дані боєприпаси будуть транспортовані та знищені шляхом контрольованого підриву в визначеному місці знищення на полігоні.
Працівники служби порятунку звертаються до всіх мешканців краю з проханням бути вкрай обережними та вчити дітей правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів.
У випадку виявлення небезпечних предметів або вибухонебезпечних предметів, в ніякому разі їх не торкати, не переносити з місця на місце, не розпалювати поблизу них багаття і зателефонувати за телефоном 101 або 102 і повідомити органи місцевого самоврядування.
Навіть якщо ви не впевнені, що цей предмет небезпечний, краще перестрахуватися. Ні в якому разі не підходьте до знахідки. Це може бути вкрай небезпечно. Одразу припиніть будь-які роботи в районі небезпечного предмета. В жодному разі не пересувайте небезпечну знахідку. Не допускайте сторонніх осіб до небезпечного предмета, доки не прибули фахівці. Якщо ви виявили вибухонебезпечний чи просто підозрілий предмет, негайно повідомте за номером телефону 101.
Це пес Патрон. Це найпоширеніші міни. А це застосунок розмінування України. Якщо ти знайдеш міну або підозрілий предмет, додавай мітку на карті і опис та негайно отримуй рекомендації. А ще переглядай карту небезпечних зон, аби недільні прогулянки були спокійними. Шукай застосунок у Google Play та App Store. Долучайся до розмінування прямо у смартфоні.
Працівники головного управління ДСНС в області провели цікавий захід для діток з використанням методичних матеріалів ЮНІСЕФ. Зокрема, проведено урок безпеки у одному із дошкільних закладів міста Івано-Франківська. Насамперед рятувальники наголосили дітям, що слід чітко засвоїти правило – нічого не чіпати на вулиці, у транспорті, будь-де поза власною оселею, адже вибухівку можуть замаскувати під цілком невинні речі, такі як іграшки та гаманці. Всі подаровані дітям методичні матеріали, а саме цікаві розмальовки, розвиваючі ігри, наліпки та лабіринти, розроблені фахівцями ЮНІСЕФ та ДСНС, не залишили байдужими жодну дитину. Діти, в свою чергу, пообіцяли їх детально опрацювати.
Сьогодні до нас приходили рятувальники і розказували, що ніколи не можна діткам гратися вогнем. Нова служба порятунку 101.
Також під час заходу діти переглянули першу серію мультфільму з популярним псом Патроном «Зруйнований міст». Пес-піротехнік надзвичайно сподобався малечі. Вони уважно дивилися повчальний відеоматеріал. Також рятувальники розповіли дітям правила пожежної безпеки, нагадали, як потрібно поводитись на водоймах взимку та яких правил потрібно дотримуватись. Особливу увагу рятувальники звернули на правилах поводження під час звучання сирени. Також діти з цікавістю слухали про службу порятунку Прикарпаття та виклики, з якими найчастіше зустрічаються рятувальники.
Висловлюємо подяку нашим рятувальникам за цікаву і змістовну зустріч. На жаль, живемо в такі часи, що такі знання необхідні і треба вміти їх застосувати на практиці. Такі зустрічі знімають невідомість, не дають панікувати, тому що дітки знають, що їм робити в доступній ігровій формі і з наочністю пояснено, розказано і продемонстровано, як це має бути. Так що дуже вдячні.